На календарі четвер, дев'ятнадцяте січня. Це Капрі News, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогоднішній день запам'ятався моїм колегам такими подіями. На Донеччині піротехніки продовжують роботи з розмінування територій.
Найчастіше зустрічаються на території Покровського району артилерійські снаряди.
Населення Авдіївки потерпає від ворожих обстрілів.
Обстріли тривають по всьому місту, скрізь, б'ють з усього, що в них є в наявності, і касетні боєприпаси, і ствольна артилерія, і міномети, і танкові обстріли.
У Добропіллі зачинили пологовий будинок, де будуть народжувати майбутні матусі.
Ще є проблема, це умови заключення договору з ен ес зе у на пологи. Це сучасне обладнання.
У Покровську по вулиці Захисників України сталася чергова аварія.
Чоловік вискочив, я уходив від нього, все одно він вдарив мене.
Моторошна історія. На Дніпропетровщині батьки-вихователі розчленили, спалили та втопили останки дитини.
За наругу над тілом малолітньої дитини батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу засуджено до семи та шести років ув'язнення.
Уряд дозволив пересилати документи, що посвідчують особу, за кордон. Чи можна скористатися послугою у Покровську? Де у Покровську можна отримати безоплатну правову допомогу?
Ми надаємо консультації, безкоштовні юридичні консультації усім бажаючим. Також ми направляємо позови до суду, скарги.
Кому субсидія не призначається та які підстави для відмови? Коментар Наталії Рад.
І ми стикаємось з випадками, коли людина надає, здає заяви, здає декларації там, де не точно, не повністю заповнені, заповнені дані.
Новогродівська лікарня отримала медичні аспіратори від благодійної організації.
Ці прилади призначені для відсмоктування різних біологічних та медичних рідин при оперативних втручаннях, а також при наданні невідкладної та паліативної допомоги.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск традиційно з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Ворог зосередив вогонь на шістнадцяти населених пунктах, поранено цивільних мешканців. Під прицілом рашистів опинилися міста Авдіївка, Бахмут, Курахове, Лиман, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Неліпівка, села Красногорівка, Веселе, Іванівське, Времівка, Карлівка, Нескучне, Плещіївка, Хромове. Окупанти вдарили з авіації, З Р К С триста, градів, ураганів, артилерії, мінометів.
Танків. Знищено та пошкоджено двадцять дев'ять цивільних об'єктів, двадцять п'ять житлових будинків, приміщення виправної колонії, непрацюючу електропідстанцію, газову трубу, автомобіль. З авіації ворог бив по селах Времівка та Нескучне. З ураганів обстріляв селище Неліпівка. В усіх випадках інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. Ракетою С триста росіяни вдарили по Лиману, поцілили в об'єкт інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Дев'ять обстрілів пережила Авдіївка. Окупанти гатили по місту з градів та артилерії. Руйнувань зазнало дев'ять багатоквартирних та вісім приватних будинків. Поранено цивільного мешканця. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у місті Часів Яр, селах Хромове та Іванівське. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження. На Донеччині піротехніки продовжують роботи з розмінування територій. За їхньою роботою слідкувала знімальна група телебачення Капрі.
Одним із найбільших негативних наслідків вторгнення на територію України російських військ стало масштабне забруднення територій та населених пунктів вибухонебезпечними предметами. Рятувальникам Донеччини майже щодня доводиться виїжджати на місця, де були виявлені вибухонебезпечні предмети. Статистику, яку фіксують надзвичайники, така.
З початку повномасштабного вторгнення в Донецькій області було обстежено понад тисячу триста гектар та було виявлено понад вісімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні знімальна група телебачення «Капрі» разом з піротехнічною групою виїжджали до селища Константинопіль, що на Донеччині, для знешкодження В Н П. Загалом рятувальники здійснюють по три-чотири таких виїздів на добу.
За сьогоднішню добу було вилучено два вибухонебезпечних предметів, один вибухонебезпечний підр... заявка на виявлення вибухонебезпечного предмету не підтвердилась. Було вилучено гранату ер ге де п'ять. Якщо розбирати, могла нести небезпеку від відривання кінцівок там, до летальних наслідків.
Як кажуть піротехніки, більшість виявлених боєприпасів знешкоджують на місці виявлення. Деякі доводиться вилучати і знешкоджувати у спеціальних містах.
Найчастіше зустрічаються на території Покровського району артилерійські снаряди, залишки від реактивної системи залпового вогню, покинуті боєприпаси та набої до стрілецької зброї.
За інформацією представника Де Ес Ен Ес, наразі роботи ведуться і на деокупованих територіях. Здійснюються першочергові заходи, зокрема це обстеження населених пунктів, автодоріг і споруд, убезпечення роботи аварійно-відновлюваних бригад на лініях електромереж, газоводогонах.
Про оперативну ситуацію в Авдіївці дивіться просто зараз. Щодня у зведеннях поліції та військових про ситуацію в області можна побачити Авдіївку. Ворог нещадно та систематично гатить по місту.
Ну, ситуація дуже складна. Обстріли по місту тривають майже цілодобово. Обстріли тривають по всьому місту, Скрізь б'ють з усього, що в них є в наявності, і касетні боєприпаси, і ствольна артилерія, і міномети, і танкові обстріли. Гради постійно майже працюють по місту. Ну, наразі ситуація така.
У той же час в Авдіївці продовжують жити люди.
В Авдіївці наразі зараз проживає десь дві з половиною тисячі осіб. Чому ми знаємо плюс-мінус цю цифру? Вона більш-менш адекватна, реальна, тому що саме через видачу гуманітарної допомоги кожна людина підпише, підписує заяву, тобто і ми плюс-мінус бачимо, скільки людей.
Окрім цього, у місті залишається багато дітей.
Дітей, на жаль, офіційно біля шістдесяти, але ми знаємо, ну, є вже випадки, коли от навіть та смерть шестирічної дівчинки, да, Еліни, вона у нас була, скажімо так, не зафіксована в жодному нашому списку. Тому розуміємо, що зараз, ну, дітей більше, реально більше, і проводиться робота зараз з Нацполом, з представниками місцевої влади. Намагаємося виявити, ну, якомога більше дітей, щоб все-таки вмовити їх на евакуацію.
У місті продовжують працювати два магазини, також є запас гуманітарної допомоги та ліків на декілька місяців.
Зрозуміло, що не все, що люди потребують або що люди хочуть, є в гуманітарній допомозі, але ж, ну, є, є магазини, працюють, підприємці намагаються все-таки ще завозити, ну, ту чи іншу, там, скажімо, потребу людей.
У місті майже десять місяців немає світла, каже Віталій Барабаш. Через це не працюють банкомати та банківські установи. Пенсія також не завозиться. Якщо хтось з мешканців Авдіївки все ж таки наважується на евакуацію, для цього розроблено спеціальний маршрут.
Маршрут у нас один, буквально, ну, от він майже постійно під обстрілами. Було б у людей бажання. Змога є, і допомагають волонтери, місцева влада, зрозуміло, на місці. Люди, хто хоче там виїхати, записується на евакуацію або у волонтерів, або в соцзахисті, або нам напряму дзвонить, і все одно ми всі ці, умовно кажучи, там напрямки, ми їх координуємо.
Попри важку ситуацію та безпощадність ворога, хлопці З С У тримають оборону.
Лінія фронту тримається, теж дуже складно хлопцям там, бо, ну, наприклад, за минулу добу більше двохсот п'ятдесяти обстрілів було тільки по позиціям навколо міста. Ну, це ми розуміємо, що це дуже серйозна там артилерійська, скажімо так, ну, ситуація.
Очільник Авдіївської міської військової адміністрації у черговий раз закликає місцевих мешканців виїжджати з міста та не ризикувати своїм здоров'ям і життям, адже ворог безжальний і не щадить нікого. З початку нового дві тисячі двадцять третього року на території обслуговування Покровського районного управління поліції сталося двадцять вісім дорожньо-транспортних пригод, з яких сімнадцять з потерпілими. У цих автопригодах травмувалися двадцять чотири людини, чотири загинули.
Наприкінці минулого року в Добропіллі зачинили пологовий будинок. Де тепер будуть народжувати майбутні матусі, дізнайтесь з сюжету Альони Соболенко.
Останні декілька років демографічна ситуація в Україні і, зокрема, Донецькій області стала погіршуватися. А з початком повномасштабного вторгнення взагалі багато вагітних жінок виїхали у більш безпечні регіони. Не виключенням є і Добропільська громада, де за останній час на місяць було лише п'ятнадцять-шістнадцять пологів.
Це дуже мало. Дуже мало не тільки з рахунку досвіду, а й з фінансової сторони питання.
Згідно медичної реформи, Добропільська лікарня уклала договори на надання медичної допомоги з Національною службою здоров'я України, у тому числі і на медичну допомогу при пологах. За надання цих послуг лікарня і отримувала гроші, яких вистачало на утримання пологового будинку. Проте зараз ситуація змінилася.
Ми прорахували, скільки вартість утримання цього підрозділу і скільки ми плануємо отримати коштів у дві тисячі двадцять третьому році. Не вистачає близько двох мільйонів гривень. Раніше ми звертались до адміністрацій міст, які надавали допомогу, але на теперішній час ситуація з фінансуванням у наших О Т Г теж край важка. Ще є проблема, це умови заключення договору з ен ес зе у на пологи. Це сучасне обладнання, це І В Л, Ш В Л для новонароджених, транспортні кювези, придбання яких це теж досить велике фінансове навантаження.
Ще один негативний фактор – це нестача кваліфікованих кадрів, адже деякі фахівці виїхали в інші регіони. Саме тому керівництвом Добропільської лікарні інтенсивного лікування було прийнято рішення зачинити пологовий будинок.
Ми маємо потужний заклад у місті Покровську. Це наш перинатальний центр, який був створений до ще довоєнних часів і який має достатньо сучасного обладнання, достатньо фахівців і які надали нам згоду задля надання медичної допомоги нашим породіллям.
Директор Добропільської лікарні запевняє, майбутні матусі будуть отримувати усю необхідну медичну допомогу.
Ми маємо досить швидкий транспорт, ось стоїть швидкий. Ми маємо логістично е, гарну дорогу, яку отремонтували згідно програми президента. І, скажімо так, тридцять кілометрів – це не такий, не така велика відстань.
Варто відзначити, що гінекологічне відділення у Добропільській лікарні продовжує працювати, і жінки до двадцять восьмого тижня вагітності можуть отримувати медичні послуги там.
Ми зберегли гінекологічне відділення, яке працює цілодобово, і ті ж фахівці, що працювали у пологовому будинку, працюють і там, і в разі необхідності зможуть надати екстрену медичну допомогу.
Будівля уже колишнього пологового будинку пустувати не буде. Тут розширюють поліклінічне та планують створити реабілітаційне відділення.
До Світліївського та Святогірського старостинських округів почав курсувати соціальний автобус. Графік руху до Світліївського старостинського округу. Щовівторка та щоп'ятниці село Красноярське – восьма десять, ес ем те Водянське – восьма тридцять, село Світле – восьма сорок, село Шевченко – восьма п'ятдесят. З Добропілля автобус відправляється о тринадцятій нуль нуль. Центральна площа – зупинка біля Центру культури та дозвілля. Графік руху до Святогірського старостинського округу щосереди та щосуботи. ес ем те Святогорівка – сьома нуль нуль, село Вірівка – сьома тридцять. З Добропілля автобус відправляється о дванадцятій нуль нуль. Зупинка біля міської поліклініки, мікрорайон Молодіжний шість А. Додаткову інформацію мешканці старостинських округів можуть отримати у старост або за телефоном нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят три шістдесят чотири сорок вісім. У Покровську по вулиці Захисників України сталася чергова аварія. Подробиці дивіться просто зараз.
дев'ятнадцятого січня у Покровську на вулиці Захисників України сталася чергова аварія за участі двох легкових автомобілів.
Тут тільки от минуту назад. Ще нікого не визивали. Чоловік вискочив. Я уходив від його, все одно він вдарив мене. Ні, пострадавших немає, нікого немає.
В котрий раз працівники поліції нагадують про правила безпеки.
З настанням осінньо-зимового періоду е, водіям необхідно розуміти, що місцями може бути ожеледиця. Е, Зараз ми бачимо періоді- періодично опади у вигляді снігу, е, у тому числі і мокрого снігу. Е, Тому водіям необхідно це враховувати, коли вони їдуть за кермом, збільшувати дистанцію, зменшувати швидкість, не порушувати правил дорожнього руху, е, відмовитися від різких маневрів та за можливості гальмувати автомобіль е, за допомогою двигуна.
Водіїв у черговий раз закликають дотримуватися правил дорожнього руху. Бережіть себе та будьте уважними під час водіння. Покровськ, січень, дві тисячі двадцять другий рік.
Міністерством освіти і науки офіційно підтверджено, що учні четвертих та дев'ятих класів у дві тисячі двадцять третьому році будуть звільнені від проходження державної підсумкової атестації. За інформацією МОН, відповідний наказ відомства спрямований для державної реєстрації до Міністерства юстиції. На Дніпропетровщині батьки-вихователі розчленили, спалили та втопили останки дитини. Деталі цієї моторошної історії дізнайтесь далі. Розчленували, спалили та притопили останки тіла дитини, щоб приховати її смерть і продовжувати отримувати виплати. На Дніпропетровщині засудили батьків-вихователів.
За наругу над тілом малолітньої дитини батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу засуджено до семи та шести років ув'язнення. Прокурори у судах довели, що батьки-вихователі, встановивши смерть малолітньої дитини, яка перебувала в них під наглядом, вирішили приховати цей факт для продовження отримання державних виплат на її утримання.
При цьому вони усвідомлювали необхідність повідомити про смерть дитини до відповідних органів. Вони розчленували, спалили та приховали останки тіла дитини на дні водойми, а згодом, заздалегідь вигадавши історію зникнення, повідомили про нібито зникнення дитини. Незважаючи на невизнання сімейною парою своєї вини, ювенальні прокурори надали до суду беззаперечні докази вчинення тяжкого злочину стосовно дитини.
Вироком суду їх було визнано у нарузі над тілом померлого. Батькам-вихователям було призначено покарання у вигляді семи та шести років. Уряд дозволив пересилати документи, що посвідчують особу за кордон. Мої колеги дізналися, чи можна скористатися цією послугою у Покровську.
Кабінет міністрів дозволив пересилати у міжнародних поштових відправленнях закордонні паспорти та на час воєнного стану паспорти громадянина України та посвідчення особи на повернення в Україну. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні уряду сімнадцятого січня. За словами представника Верховної Ради у Кабінеті міністрів Тараса Мельничука, рішенням уряду внесено зміни до надання послуг поштового зв'язку та дозволено пересилання у міжнародних реєстрованих поштових відправленнях паспортів громадянина України для виїзду за кордон. У свою чергу журналісти телебачення «Капрі» дізналися, що у покровських відділеннях такою послугою поки що скористатися неможливо.
ДТЕК офіційно повідомляє, що не вимикає світло за скаргами. Більшість відключень відбувається дистанційно, а їх невелика частина потребує фізичного виїзду персоналу. За можливості бригади також виїжджають на лінії, що живлять критичну інфраструктуру, щоб в ручному режимі відключити будинки, які живляться від тієї ж мережі. Для забезпечення соціальної справедливості та забезпечення рівних умов для людей, балансоутримувачів будинків, підключених до критичної інфраструктури, закликають відключити їх власноруч. Це дозволить зменшити кількість та тривалість відключень для українців. Де у Покровську можна отримати безоплатну правову допомогу, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Українська гельсінська спілка з прав людини уже багато років працює для громадян України, надаючи мешканцям повний спектр послуг, у тому числі і надання безкоштовної правової допомоги.
Ми працюємо по всій Україні. Всі адреса і телефони є на нашому сайті, де людина може подивитися цю інформацію. Також до повномасштабного вторгнення в Донецькій області працювали чотири приймальні. Це Маріуполь, Покровськ, Краматорськ та Торецьк.
Через воєнну агресію деякий час організація працювала у дистанційному режимі, але вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року відновила прийом громадян офлайн у місті Покровськ.
Ми надаємо консультації, безкоштовні юридичні консультації усім бажаючим. Також ми направляємо позови до суду, скарги та інше й- особам, які підлягають під нашу категорію, а саме е, внутрішньо переміщеним особам, е, пенсіонерам, людям з інвалідністю та іншим.
Безоплатна правова допомога гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів Державного бюджету України, місцевих бюджетів та інших джерел. До приймальні спілки щомісячно надходить близько п'ятдесяти звернень від громадян. Аби звернутися за безкоштовною правовою допомогою, громадянам при собі потрібно мати наступні документи.
В першу чергу треба е, паспорт, е, якщо це переселенець, довідка переселенця, переселенця, е, якщо це е, е, людина з інвалідністю, е, довідка з МСЕК, е, якщо це пенсіонер, пенсійне посвідчення. Якщо мати одиначка, також е, свідоцтво про е, народження дітей.
З початку війни кількість звернень з приводу безоплатної правової допомоги не набагато, але збільшилася. І питання, з якими звертаються люди, дещо змінилися.
Люди звертаються частіше всього е, з, з питанням зруйнованого майна, а саме фіксація та надалі як отримати компенсацію. Також, е, що, що потрібно та як подати до Європейського е, суду.
Воєнні реалії сьогодення спонукали нововведення у роботі спілки. Так тепер працівники документують воєнні злочини Росії.
У рамках е, ініціативи «Трибунал для Путіна» наша приймальня е, з початку війни почала документувати, документувати воєнні злочини, а саме роз, е, розруйноване е, майно, е, смерті людей, е, поранення та інше. Е, Ми також беремо інтерв'ю у людей, які от опинились в такій ситуації.
Звернутися з будь-яких юридичних питань та за безоплатною правовою допомогою мешканці можуть у понеділок та вівторок з дев'ятої до шістнадцятої години дня за адресою місто Покровськ, вулиця Мандрика, шість.
Далі поговоримо про субсидії. Начальниця обласного управління пенсійного фонду Наталія Рад розповість про підстави для відмови нарахування цієї допомоги. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік на житлові субсидії виділено тридцять сім мільярдів вісімсот сімдесят мільйонів гривень. Це на дев'ять і два відсотки менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад розповіла, на які чинники звертають увагу при нарахуванні субсидій.
Звичайно, ми беремо всі пакети документів для опрацювання, але вони проходять обробку у цифровому середовищі. Навіть якщо людина прийшла, принесла, заповнила ці документи в паперовому вигляді, вони оцифровуються і обробляються в програмно-технічному комплексі з використанням програмного забезпечення, тобто електронним шляхом інформація фіксується і зчитується.
Працівники пенсійного фонду звертають увагу на те, що саме від людини залежить своєчасне опрацювання документів і нарахування субсидії.
Потрібно звернути увагу, що заяву і декларацію потрібно дуже ретельно заповнювати, заповнювати рядки, повністю заповнювати ті питання, які потрібно вказувати для того, щоб спеціалісти могли правильно оцифрувати, а машина потім обробити всі ці дані.
Проте є такі випадки, коли людина неправильно подає документи.
І ми стикаємось з випадками, коли людина надає, здає заяви, здає декларації там, де не точно, не повністю заповнені, заповнені дані, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, або І Н Н, або є помилки в, в рахунку, або неправильно заповнена адреса. І в такому випадку також ці документи повертаються на доопрацювання і е, призначення, процес обробки він гальмується, бо дані уточнюються. Звичайно, це не є підставою для повної відмови.
Нагадаємо, для оформлення субсидії подається заява про призначення та декларацію про доходи і витрати за встановленими форматами, які потрібно заповнити та подати до уповноваженого органу. При цьому оформити і подати їх можна як в паперовому, так і в електронному вигляді. Завтра, двадцятого січня, у Покровську відбудеться підвезення питної води. Водовоз працюватиме за наступними адресами. Вулиця Центральна, вулиця Дударенка о десятій нуль нуль. Вулиця Свободи, два, сорок, шістдесят, сто чотири, сто шістдесят чотири об одинадцятій тридцять. Новогродівська лікарня отримала медичні аспіратори від благодійної організації. Подробиці далі. У зв'язку з повномасштабною війною за останній рік в Україні надійшла велика кількість гуманітарної допомоги – продуктів харчування, одягу, засобів гігієни, будматеріалів, ліків і, звичайно, медичного обладнання. Нещодавно вартісні медичні аспіратори отримала і Новогродівська лікарня.
Наша лікарня отримала від організації «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні» в особі Соловей Галини два вакуумних аспіратора та також розходники до них, тобто фільтри та силиконові трубки.
Ці апарати дуже важливі при наданні невідкладної допомоги.
Ці прилади призначені для відсмоктування різних біологічних та медичних рідин при оперативних втручаннях, а також при наданні невідкладної та паліативної допомоги. Вони використов... можуть використовуватися лікарями закладу як, ну, для звільнення дихальних шляхів від сторонніх рідин, а також для очищення ран при операціях, для аспірації рідин тіла, порожнини рота, носа і трахеї, ну, дорослих пацієнтів та дітей.
Лікар-терапевт зазначає, раніше такого обладнання їхній медичний заклад не мав.
Може, держсредств не вистачало, воно не настільки було, мабуть, необхідне на той час. Але ну, з цими реформами ми ж прийшли до того, що ми повинні також паліативну допомогу оказуємо ще зараз не тільки в стаціонарних умовах, а також і в поліклінічних, в амбулаторних умовах. Вони ж теж постійно не можуть ці люди лежати в стаціонарі, тому це дуже, дуже гарний препарат.
Лікарі кажуть, ця допомога дуже важлива та суттєва для медичного закладу, а найголовніше, ці аспіратори зможуть врятувати не одне людське життя. А далі поговоримо про погоду на завтра, двадцятого січня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. Максимальна температура повітря за добу становитиме плюс чотири, мінімальна – нуль градусів. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті капрі крапка д н крапка ю а. Бережіть себе та на все добре.